Урочисте відкриття змін спортивних літніх таборів відбулося в Білій Церкві на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер один. Тут впродовж кількох тижнів буде організовано відпочинок, харчування, тренування та креативні ігрові програми для місцевих дітлахів.
Програма взагалі будується наступним чином. Після сніданку у всіх дітей регулярне тренування зі своїх видів спорту. І після обіду намагаємося діткам зробити такий легенький культурний відпочинок.
Якщо розглядати подібні спортивно-розважальні літні табори в розрізі підготовки спортсменів, то подібна практика є дуже позитивною, зазначають тренери, адже спортсмен повинен тримати форму, не зважаючи на пору року та на перерви в академічному навчанні.
Специфіка дитячо-юнацької спортивної школи і життя спортсмена, вона пов'язана з регулярністю, і саме це запорука спортивного успіху. Тому три місяці відпочинку, на жаль, для спортсмена – це мрія, яку, мабуть, він вже ніколи-ніколи не побачить, якщо він хоче носити горде звання спортсмена. Тому тренувальний процес у нас триває, продовжується, і ми готуємося до наступних змагань.
Як кажуть власне учасники літніх спортивних таборів, тут досить комфортно та і коло друзів-однодумців завжди поруч. Про це свідчить і велика кількість бажаючих тренуватися та відпочивати на літніх канікулах. У таборах відбуватимуться тренування з баскетболу, плавання, волейболу, легкої атлетики, гімнастики та олімпійського скелелазіння.
Для мене найкращий вид спорту, спорту це баскетбол, тому я ним займаюся. Е, Я вирішив сюди прийти, тому що мені подобається ходити по таборам.
Скажу по факту, бажаючих взяти участь в цих таборах більша, ніж є можливість от влаштувати. Тобто, наприклад, якщо скалолазів відпочиває п'ятнадцять спортсменів, то в мене бажаючих за тридцять.
Тож сподіваємося, що вже на наступних літніх канікулах усі бажаючі зможуть відпочити у подібних таборах громади. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.